Що приховано від вас? Зараз дізнаємось, що ж там від вас приховано і що з цим робити, да? Так. Якісь новини приховані від вас. Можливо, хтось злиться на вас, ревнує вас, можливо, це якийсь ваш колишній чи якась людина, якій ви відмовили. І тут якусь правду скривають, знаєте? Якісь прям дівчата тут щось, можливо, за вашою спиною обсуждають, відьмочки колдують. Так, про що це? Про людину, яка ділилася з вами, можливо, фінансами. І якось робила вас щасливою. Угу. Яку ви кохаєте. Ясно, тут про коханого. І що? Що ж тут скрито? Що ж тут відьми колдують? Так, що ж тут скрито? Опять відьми колдують. Ні, ну ви бачите? У когось, може, і правда там хтось проти ваших відносин. Хтось тут ставить вам палки у колеса, знаєте, є якісь ще недоброзичливі люди. І ви дуже переживаєте по цьому поводу, чому ви з ним не разом, тому що дуже тягне вас до нього. Не спите прям ночами, страждаєте. А тут якісь жінки щось собі задумали. Що вони там собі задумали? Угу. Да, якась конкуренція. Можливо, знаєте, жінка в нього є. Можливо, це вона якісь там штуки мутить. Всіми силами хоче його притримати біля себе. Але, знаєте, якось у неї не дуже це виходить по цій карті. Щось не дуже у неї і виходить. А ну, чи вийде в неї це? Якась хитрість, обман. Угу. Ну, карти кажуть, що якщо між вами, ну, справжні почуття, то вони переможуть. Це все, да. І буде вихід з цього. Не вийде нічого у неї. Що вам з цим робити? Порада для вас. Так, ну бути вам обережною, знаєте, прям на чеку. І не радять карти нічого вам робити. Якщо от ви хотіли написати йому, якось планували, тут прям всі карти кажуть: лежи, нічого не роби, бо добре тут не буде. А чому? Тому що він сам до вас должен проявитись. Угу. Чекайте. Ну, карта очікувань. Да? Отак. Всім дякую. Розклад спільний за особистим. Пишіть в особисті. Оп. Луна. Слухайте свою інтуїцію. І вона вам підкаже.